Мумій, вісьмох переваг, застосування, побічні ефекти та багато іншого. Шиладжит – стародавня сила для сучасного здоров'я, чи вартий галас реальності? Мумія. Це слово, що звучить як заклинання забутих епох, оповите таємницями та легендами. Століттями в різних культурах мумія вважалося чудодійною речовиною, здатною загоювати рани, відновлювати сили і навіть дарувати вічну молодість. Сьогодні, коли інтерес до натуральних добавок і альтернативної медицини зростає, мумія знову в центрі уваги. Але чи справді ця стародавня смола має всі властивості, які їй приписують, чи це просто черговий маркетинговий хід? Як людина, яка захоплена пошуком природних способів підтримки здоров'я та оптимізації самопочуття, я вирішив розглянути це питання. Після проведення обширних досліджень і перегляду наявних наукових доказів я спробую дати вам об'єктивну оцінку мумії, її потенційні переваги, можливі ризики та рекомендації щодо безпечного використання. Що таке мумія? Розгадка давньої таємниці. Перш ніж говорити про властивості мумії, важливо зрозуміти, що це таке. Мумія – це не рослина і не мінерал, як можна подумати. Це смолиста, тверда або напівтверда речовина, яка утворюється в гірських печерах і скелях. Вважається, що він утворений із суміші смол стародавніх дерев, трав, мінералів та інших органічних речовин, що піддавалися впливу тепла та тиску протягом тисячоліть. Склад мумії може сильно відрізнятися в залежності від його походження. Але, як правило, він містить фульвові та гумінові кислоти, амінокислоти, вітаміни, мікроелементи, смоли та інші біологічно активні сполуки. Саме цей складний склад визначає широкий спектр потенційних властивостей мумії. Я особисто вражений тим, як сама природа створює такі складні та потенційно корисні речовини. Це нагадує мені про важливість збереження природних екосистем і пошуку знань у їхніх глибинах. Потенційні переваги мумії, що говорить наука. Давайте подивимося, яку користь приписують мумії, і що про нього говорить сучасна наука. Підвищення рівня гормонів і фертильності. У вихідних матеріалах згадується потенційне підвищення рівня ДІЗ і тестостерону у чоловіків. Незважаючи на те, що дослідження в цій галузі існують, вони здебільшого попередні і потребують подальшого підтвердження. Особисто я вважаю, що мумії не слід вважати чудодійним засобом для підвищення фертильності. Скоріше, це один із факторів, який може допомогти в поєднанні з іншими здоровими звичками, такими як правильне харчування та фізична активність. Протизапальну та антиоксидантну дію – це, мабуть, найбільш обґрунтована перевага мумії.
Фульвові та гумінові кислоти, що містяться в мумії, мають потужні антиоксидантні властивості, які допомагають захистити клітини від пошкодження, викликаного вільними радикалами. Це особливо важливо в сучасному світі, де ми постійно піддаємося різноманітним стресовим факторам, які сприяють утворенню вільних радикалів. Крім того, мумія може мати протизапальну дію, що може допомогти зменшити запалення в організмі. Зниження стресу та адаптація до стресових ситуацій. Як адаптоген мумія може допомогти організму краще справлятися зі стресом. Особисто я помітив, що після прийому мумію відчуваю себе спокійніше і врівноваженіше в стресових ситуаціях. Однак важливо пам'ятати, що мумія не є панацеєю від стресу. Ефективне управління стресом вимагає цілісного підходу, який включає здоровий спосіб життя, регулярні фізичні вправи та методи релаксації. Підтримка імунної системи. Фульвокислота, що міститься в мумії, може мати противірусні властивості та підтримувати імунну систему під час загострення захворювань, як зараз, я вважаю, що підтримка сильної імунної системи є пріоритетом. Однак покладатися тільки на мумію для захисту від вірусів не варто. Важливо дотримуватися гігієни, правильно харчуватися і вести активний спосіб життя. Здоров'я кісток. Поліпшення щільності кісткової тканини у жінок у постменопаузі є ще однією потенційною перевагою мумії, це особливо актуально з огляду на те, що остеопенія та остеопороз стають все більш поширеними проблемами. Однак необхідні додаткові дослідження, щоб підтвердити ефективність мумії в цій області. Уповільнення прогресування хвороби Альцгеймера, зменшення запалення в мозку є багатообіцяючим напрямком дослідження хвороби Альцгеймера. Я вважаю, що пошук природних способів захисту мозку від нейродегенеративних захворювань є важливим завданням сучасної науки. Однак поки що недостатньо даних, щоб зробити остаточні висновки про ефективність мумії в цій області. Покращення спортивних результатів, зменшення втоми та покращення відновлення після тренування є іншими потенційними перевагами мумії для спортсменів. Я особисто вважаю, що варто розглянути природні добавки, які сприяють відновленню та покращують спортивні результати. Однак важливо пам'ятати, що мумія не є допінгом і його не слід використовувати для несправедливого підвищення продуктивності. Безпека та побічні ефекти, що потрібно знати. Незважаючи на багатообіцяючі властивості, важливо пам'ятати про безпеку мумії. Обмежене дослідження, відсутність досліджень – головна проблема. Ми просто не знаємо всіх потенційних ризиків і побічних ефектів.
Якість і підробки. Якість мумії може сильно відрізнятися в залежності від джерела, на ринку зустрічаються підробки, які містять неякісні інгредієнти або навіть шкідливі домішки. Тому важливо купувати мумії тільки у перевірених виробників. Можливі алергічні реакції, як і будь-яка інша речовина, мумія може викликати алергічні реакції у деяких людей. Взаємодія з лікарськими засобами, хоча немає доказів того, що мумія взаємодіє з ліками, ви завжди повинні проконсультуватися з лікарем, перш ніж приймати будь-які добавки, особливо якщо ви приймаєте будь-які ліки. Вагітність і годування груддю, безпека мумії при вагітності та грудному вигодовуванні не вивчена. Тому в ці періоди краще уникати його прийому. Як правильно приймати муміє, поради та рекомендації. Якщо ви вирішили спробувати мумію, ось кілька порад, які допоможуть вам зробити це безпечно та ефективно. Вибирайте якісний продукт, купуйте мумії тільки у перевірених виробників, які гарантують якість і чистоту продукту. Шукайте на етикетці такі слова, як очищений, і переконайтеся, що продукт протестовано третьою стороною. Почніть з невеликої дози, почніть з невеликої дози, наприклад, триста міліграмів на добу, і поступово збільшуйте її, якщо немає побічних ефектів. Розчинити в теплій воді, мумій краще засвоюється, якщо його розчинити в теплій воді. Приймайте регулярно, для досягнення найкращих результатів приймайте мумії регулярно протягом кількох тижнів або місяців. Зверніться до лікаря, перш ніж приймати мумію, проконсультуйтеся з лікарем, особливо якщо у вас є які-небудь захворювання або ви приймаєте будь-які ліки. Висновок: чи варто ризикувати заради потенційних переваг? Мумій – стародавня речовина з багатою історією та потенційними перевагами для здоров'я. Однак, як і з будь-якою натуральною добавкою, важливо знати про безпеку та обмеження, які накладає відсутність наукових доказів. Я вважаю, що мумія може бути корисним доповненням до здорового способу життя, але не слід вважати його чудодійним засобом. Якщо ви вирішили спробувати муміє, робіть це усвідомлено, вибирайте якісний продукт, починайте з маленької дози і обов'язково проконсультуйтеся з лікарем. Пам'ятайте, що здоров'я – це результат цілісного підходу, який включає правильне харчування, регулярні фізичні вправи, достатній сон і управління стресом. Мумій може допомогти вам на цьому шляху, але він не замінить здоровий спосіб життя. Сподіваюся, ця стаття допомогла вам розібратися в питанні мумії і зробити усвідомлений вибір.